Такий варіант є досить непоганий Moto E6s, ціна 2300, є відбиточок пальця. Такий маленький акуратний телефон, мікророз'ємчик. По стану досить гарненький, по корпусу немає ніяких коцок. Екранчик у гарненькому стані, без дефектів. Зараз налаштування. Так. Пам'ять 64 ГБ. Оперативна пам'ять тут 4 ГБ. Система додатково. 9 Android Moto E6s. Працює телефончик досить непогано. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить багато варіантів. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.